Соромитися своєї рідної мови, не вживати її, говорити мовою гнобителів власної батьківщини є рівнозначне національній зраді. В нас більше як тисячорічна історія, в нас стара культура, ми один з найталановитіших народів світу. Наші землі багаті у всякі природні ресурси, в нас найкращий у світі чорнозем. В нас чудові визвольні традиції, в нас були Козаччина і Січ, Хмельницький і Шевченко. Ми українці, народ волелюбний. В Україні немає української мови. І це не парадокс, це дійсно, хоч жахлива правда про сьогоднішню Україну. Українською мовою, мовою Шевченка, Лесі України, Франка, Коцюбинського сьогодні в Україні говорять тільки колгоспники. Ви знаєте, я читаю ці строки, і мені настільки боляче, настільки боляче, що це наше сьогодення зараз, ми відкатуємося знову далі до якоїсь радянщини, до якогось російського споживання, знову ж таки, якогось контенту. І це настільки болісно, тому що це дорівнюється зраді, розумієте? І стільки, стільки, стільки написано в нашій з вами історії не просто так. Коли кажуть, розумієте, коли я чую оці кака разниця, що не мову вбивають, що не язик вбиває, а, я хочу спитатись цих людей, а ви дійсно українці? Тому що до нас завезено дуже багато росіян. Всі це прекрасно знають. І тому мені здається, що дійсно українець, він не може так казати. Це оці нащадки тих завезених окупантів, які просували все російське, знищували українське, які насаджували, пропагандували зросійщення. І тому зараз так, зараз це вилазить. І знаєте, що саме цікаве? Зараз на окупованих територіях завезені окупанти роблять дітей з нашими українками. Ганьба. Але коли ми звільнимо ці землі, і якщо ці псевдоукраїночки залишаться на наших землях, їх діти будуть рости з українськими паспортами, і потім отакі діти будуть казати, яка різниця, розумієте? І це дуже страшно, це дуже страшно, я не знаю, я не знаю, що з цим робити. Але починайте з себе, і тоді, може, почнуться зміни в нашій країні. Дуже дякую всім за увагу.